Вітання учасникам. <clears throat> Дійсно символічно, що ми практично день-в день проводимо наші комітетські слухання. Три роки назад був ухвалений законопроект, уже закон про основні засади молодіжної політики. І це так співпало, але дуже добре співпало. І настав час, напевне, проаналізувати, як він імплементований і як він реалізовується на практиці. І дуже дякую всім, що знайшли можливість, знайшли бажання і впевнений в тому, що у своїх виступах ви озвучите актуальні і проблеми, і пропозиції, як можна законодавство наше, наше у сфері молодіжної політики робити більш досконалим, більш ефективним і, саме головне, більш практичним. Хочу окремо подякувати також програмі ю ес ей ай ді Рада «Наступне покоління», які провели для нас, для нашого комітету, у співпраці з нашим комітетом, ґрунтовний моніторинг. Особливо хочу подякувати представниці експертці Вестмінстерської фундації за демократію Ганні Клименко, яка особливо долучилася до цього процесу. І ми зараз фактично реалізовуємо ті практики, які існують у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії, коли кожен закон аналізується у рамках до методики постзаконодавчого контролю. І це дійсно важливо, тому що одна справа ухвалювати закони, інша справа аналізувати і е, контролювати, як він виконується на практиці і саме головне, до яких результатів він е, призводить. Також хочу подякувати усім суб'єктам цього моніторингу в рамках глобального опитування. Мова йде і про органи виконавчої влади, і про органи місцевого самоврядування, мова йде про суб'єкти молодіжної політики, представників молодіжного середовища, які безпосередньо долучилися до опитувань і фактично дали можливість проаналізувати, ґрунтовно проаналізувати існуючий стан речей. І в цьому контексті особливо хочу подякувати Харківській області, яка найбільше дала представників, стала абсолютним рекордсменом по кількості молодих осіб і суб'єктів молодіжної політики, які взяли участь в таких опитуваннях. Я на результатах моніторингу детально зупинятися не буду, тому що у нас буде окрема співдоповідь від пані Ганни. Проте хочу зазначити такі кілька моментів. По-перше, результати моніторингу показали, що у нас на рівні молодих громадян досить невелика обізнаність про існуючий закон, молодіжний закон і про те, які інструменти в руки молоді воно дає. З однієї сторони, зрозуміло, що опитування торкалися і молодих громадян, учнів шкіл, закладів професійно-технічної освіти, але нас стоїть завдання, щоб всі категорії молоді були ознайомлені з нормами закону і розуміли, який закон дає можливості для реалізації їхніх прав і для реалізації тих інструментів, які дають можливість впливати на процеси в нашій державі. З іншої сторони, досить позитивну оцінку моніторинг показав, що дають представники суб'єктів молодіжної політики та працівників місцевих органів, як виконавчої влади, так і органів місцевого самоврядування, тобто це ті люди, які безпосередньо залучені до реалізації норм закону. І це одне з свідчень того, що комітет три роки тому прийняв правильне рішення, запропонував якісний законодавчий продукт. З іншої сторони, ми чітко усвідомлюємо, що будь-яке законодавство не має меж для вдосконалення, і в тому числі закон про основні засади молодіжної політики потребує певних змін. І наше з вами спільне завдання на сьогоднішньому заході – проговорити потенційні ці зміни, проаналізувати ваші пропозиції. Я впевнений в тому, що ви і в рамках пропозицій до рекомендацій наших комітетських слухань, і безпосередньо до норм закону надасте ці пропозиції або усно під час виступу, або в письмовому варіанті після наших комітетських слухань. Одна з глобальних проблем, яка зараз перед нами актуалізувалася, це масова міграція і виїзд молоді за кордон і шляхи її повернення в Україну. Це мега важлива проблема, і я прошу вас у своїх виступах також звертати на цей аспект увагу, можливо, пропонуючи певні конкретні практичні інструменти. Дякую. <laughs> Дякую.
Ми могли як батарейки. Ну давай так я.
Нам нічого не завадить все одно роботі ефективній, так що все, все добре. Звертати на цей аспект увагу і пропонувати конкретні якісь практичні поради, тому що нам як зараз під час дії правового режиму воєнного стану, так і після його завершення потрібно розуміти і впроваджувати інструменти повернення нашої молоді в Україну. Також в рамках моніторингу заслуговує на увагу пропозиція, яка стосується розділу шостого Закону України про основні засади молодіжної політики щодо додаткових заходів підтримки молоді та розширення гарантій їхніх прав у наданні психологічної допомоги, у наданні підтримки та допомоги для тих молодих людей, які, на жаль, втратили батьків чи близьких родичів у зв'язку з повномасштабним вторгненням терористичної Росії. Також є одне з, напевне, найскладніших питань, які потребують корекції норм закону. Це стосується вдосконалення фінансових механізмів реалізації молодіжної політики.
Три роки тому, коли ми обговорювали ще текст законопроекту, у нас були жваві дискусії і певні речі стосовно фінансування молодіжної сфери і переліку суб'єктів молодіжної роботи, які мають право отримувати бюджетні гранти, все-таки залишаються досі неузгодженими. Я знаю, що було кілька спроб, кілька таких етапів обговорень на рівні внутрішньоурядовому між Міністерством молоді і спорту і Міністерством фінансів. Є певні напрацювання. Я знаю, що сьогодні будуть певні речі презентовані. Я дуже сподіваюся на конструктивний діалог у цьому плані і хочу сказати, що впевнений в тому, що ми все-таки знайдемо компромісні трактування, які дадуть можливість могти фінансувати молодіжну сферу в повному обсязі, в тому числі і Український молодіжний фонд. От керівництво зараз присутнє тут, надамо також слово, скажете про це, для того, щоб молодіжна сфера не просто фінансувалася, а використовувала всі можливі механізми фінансові для реалізації молодіжної політики. Напрацьовані Напрацьовані пропозиції будуть детально проаналізовані, як я вже казав, і у вигляді рекомендацій наших комітетських слухань, і у вигляді напрацювань до тексту закону. Далі ми будемо аналізувати і думати, хто і як повинен вносити це як суб'єкт законодавчої ініціативи. Є вже певні домовленості, напрацювання. В будь-якому випадку хочу також ще звернути на одну проблему увагу. Стаття шоста Закону України про основні засади молодіжної політики передбачає формування Національної ради з питань молоді. Ця рада має забезпечити вироблення узгодженої позиції щодо формування і реалізації молодіжної політики, налагодження взаємодії центральних та місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування з суб'єктами молодіжної політики. Але вона досі не створена. Також прошу проаналізувати ті алгоритми її формування, наскільки вони станом на зараз ефективні. Якщо ви бачите, що принцип формування цієї молодіжної ради, Національної ради з питань молоді, він нормальний, прошу це зазначити. Якщо ні, то як ви це бачите? І хотілося б, щоб ми цього року на виконання норми закону все-таки це реалізували, все-таки це зробили. Я думаю, що це піде на користь абсолютно всім, хто дотичний до реалізації державної політики у сфері молодіжної. Колеги, я Загально, дуже загально озвучив нагальні проблеми, актуальні, які ми вважаємо, що мають стосуватися змін до закону України. Впевнений, що всі і співдоповідачі, і всі, хто буде мати бажання взяти слово, обговорять не тільки підсумки моніторингу, а й вийдуть з конкретними пропозиціями і висновками. Анонсую, що проект рекомендацій наших комітетських слухань буде розміщений на веб-сайті, на веб-сторінці нашого комітету, і до чотирнадцятого травня ви зможете вносити свої пропозиції, побажання до їхніх змін. Дуже дякую за те, що ще раз, що ми зібралися. Сподіваюся на продуктивну роботу і також впевнений в тому, що це дасть конкретні результати. Слава Україні!